Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас огляд стрічок для щеплення від компанії MaxiFilm. Це стрічки для щеплення, які за своїми характеристиками схожі на японський бодітейп. Є вони в трьох розмірах: тридцять два міліметри завширшки стрічка і сімдесят метрів завдовжки в рулончику. Відрізняються вони між собою тим, що стрічки можуть бути перфоровані для полегшення відривання на певні відрізки. В даному випадку сім сантиметрів перфорація, дев'ять сантиметрів перфорація і неперфорована стрічка.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
За своїми характеристиками матеріал цих стрічок дуже схожий з бодітейпом. Вона теж дуже тонка, добре тягнеться. Єдине, що міцність цих стрічок, цих італійських стрічок, MaxiFilm — це італійська стрічка, вища. Тобто ця стрічка дозволяє міцніше стягнути місце щеплення. Як бачимо, палець досить сильно стягнув. Відповідно, в видах щеплення, де необхідно сильно стягнути місце щеплення, наприклад, як покращена окуліровка, краще використати або каландровану стрічку, або MaxiFilm. Якщо порівняти її з бодітейпом, ця стрічка так само розкладається на сонці, як і бодітейп. Період розкладу її приблизно від тридцяти до шістдесяти днів, в залежності від інтенсивності ультрафіолетового промінення. Так само, якщо залишаються рештки цієї стрічки, крізь неї спокійно пробивається новий пагін, пробивається брунька. Ця стрічка не дає перетяжок після обмотування за рахунок того, що вона розпадається, і за рахунок того, що вона досить еластична. Разом з тим, оскільки вона саморозпадається, її немає необхідності знімати. Тобто такого типу якраз стрічки, так само як і бодітейп, якраз використовують на професійних розсадниках, де проводять великі кількості щеплення. Використання таких стрічок дозволяє, по-перше, не пропустити момент, коли необхідно зняти стрічку і не отримати перетяжки на пагоні, а також суттєво зекономити на робочій силі, коли немає необхідності там декілька сотень тисяч рослин пройти, позрізати стрічки, позбирати ті стрічки потім. Це досить трудомісткий процес. Давайте обмотаємо гілку такою стрічкою і подивимося, як же ж вона працює. Оце в даному випадку у нас семисантиметрова стрічечка. Бачимо, що вона тягнеться досить добре. Давайте візьмемо нову стрічку і подивимося, як з нею працювати. Так само, як з бодітейпом, ми починаємо її тягнути з одного краю, накладаємо її на гілку І поступово розтягуючи, намотуємо. Намотуємо в два шари, більше немає необхідності. Ця стрічка, так само як і бодітейп, має властивість приклеюватись сама до себе. Часом вона може трошечки відійти, необхідно її добре притиснути. Якщо частково в неї кінчик відстане, повністю вона не розмотається, можете не переживати. Давайте візьмемо дев'ятисантиметрову стрічку і спробуємо обмотати пагін, заізолювавши кінчик. Поступово розмотуємо її і натягуємо на гілку. Навіть якщо кінчик трошечки розмотується, як я вже сказав, нічого страшного, вона повністю не розмотається. В даному випадку от ми бачимо намотаний бодітейп і намотаний MaxiFilm. Вони дуже схожі одна на другу. Єдине, що бодітейп менше стискає місце щеплення, а MaxiFilm гірше клеїться сама до себе. Можна, звичайно, і зав'язати цю стрічку, але по великому рахунку виконувати це немає великої необхідності. Тобто, в принципі, з практики вона не розмотується. Придбати стрічку для щеплення MaxiFilm ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором MaxiFilm на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!